На майданчику чоловічі збірні Хмельницького району, вони в зеленій формі, та міста Шепетівки. Із деякою напругою баскетболісти Хмельницького району, котрих тренує Сергій Лозінський, зуміли перемогти 56-47. Напруження це, зізнаються переможці зустрічі, від втоми.
Ну, я вважаю, що це просто усталость від цих соревнувань. Кожен день граємо. І ми як непрофесіональні гравці, просто не витримують м'язи і все таке.
Сьогодні оця остання гра була важка для вас?
Да, дуже просто остання гра і дуже важка. І в психологічному плані от, сильна, сильна команда, готувались дуже.
Окрім команди Хмельницького району, в цьогорічному чемпіонаті області беруть участь збірні Старокостянтинова, Шепетівки, а також Ярмолинецького і Полонського районів. Вони грали поділені на дві групи. Рахунки проведених зустрічей наступні. Полонський район переміг збірну міста Хмельницького 61-58. Хмельницький район 92-74 взяв верх над командою Ярмолинецького району. Збірна Старокостянтинова поступилася місту Хмельницькому з рахунком 53-103, а команді Полонського району 53-81. Ярмолинецький район переміг Шепетівку 56-54. Тож на лідерські позиції тепер претендують три команди Хмельницького міста і району та Полонського району.
Наша система розіграшу була така, що було розбито дві підгрупи, і фаворитами цих змагань зараз є команда міста Хмельницького і Хмельницького району. Я думаю, що і в фіналі вони також будуть боротися за перше-друге місце.
Ще не так давно, каже головний суддя змагань, чемпіонат області складався з кількох турів. Тепер з метою економії грошей всього з двох. Наступний і останній планують провести вже восени. Світлана Поробок, новини спорту.